Шановне панство, я вас усіх вітаю. З вами Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні ми привезли автомобіль, будемо передавати нашому клієнту. І заодно подивимося, це, мабуть, найбільший пробіг, з яким ми привозили автомобіль з Голландії. Тому зустрічайте. На огляді в нас буде Tesla Model три.
Saw you in a field of ice and snow, holding out your hand for me to go. Wasn't scared to see you, always knew it in my bones that something here was bound to take me home. You said you don't know me well, but I'm your angel in white. I'll be close if you come, I'll be just behind you. You're not on the list, but I can get you inside. Use your mind, listen to my voice as I guide you. You give yourself over, yeah, you don't wanna fight. If you do, I'm gonna bid you a hard, cold goodnight. Baby, hang on to your ticket, you're doing alright. And if you don't trust it, hold it up to the light.
Так, друзі, традиційно починаємо з того, що нагадаю за наш Телеграм. Всі посилання будуть в описі, авто по наявності, під замовлення, все там. Якщо ви є власником електромобіля, гібрида, хочете його продати, звертайтесь, опублікуємо це безкоштовно, для нас додатковий контент. Ну і загалом нові підписники, нова робота. Так, повертаємось до машини. Значить, швиденько розкажу, що в нас до чого, що за машина і так далі, і тому подібне. Значить, це в нас трійка, ну, зрозуміло, дев'ятнадцятий рік, Long Range Dual Motor, тобто в нас повнопривідна версія на чотириста п'ятдесят кінських сил. В нас батарейка сімдесят п'ять кіловат. І саме головне, друзі, що це машина з пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Сьогодні подивимося, що від неї залишилось, в якому взагалі стані. Машина, одразу скажу, приїхала з Голландії і обійшлася клієнту в шістнадцять тисяч сімсот доларів під ключ. Клієнту ми пропонували різні варіанти, але він хотів саме повнопривідну, тому якийсь такий варіант нам потрапив, ми його придбали. Значить, пройдемося по е, якимось моментам, нюансам, тому що, в принципі, я думаю, що по комплектації багато хто знає, що тут є, чого тут немає і так далі. Тому будемо говорити в першу чергу про те, що з автомобілем за сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Так, починаємо з передньої частини.
Значить, у нас, звичайно, присутні якісь там невеличкі е, сколи. Е, тут вони є. В принципі, я думаю, що якщо відполірувати, то більшість з них, е, ну не те, що більшість з них, тут просто не те, щоб сколи, є такі якісь коцочки невеличкі, це все можна прибрати поліруванням. Ось тут у нас невеличка така, ну вона незамітна практично, е, царапка на бампері. І в нас ось тут, це, мабуть, найбільший нюанс цього автомобіля, коли, видно, паркувалися, в щось вперлися, тут тріснутий трохи бампер, але парктронік працює, все окей. А, значить, у нас по світлу, ну, світло тут не ахті, прям супер. Тобто воно світить, світить білим, доволі непогано, але я не можу сказати, що воно вау, воно з автодальником, ну, пойдет, я би сказав ось так. Тому що в мене колись була трійка, я привозив з Норвегії на перепродаж, тому, в принципі, я там на ній тижні три покатався, якийсь певний досвід маю про цей автомобіль, щось можу вам розповісти, передати свої враження. Так, рухаємося далі по колу. Значить, що мені сподобалось, що тут перша резина у нас, це у нас що у нас Pirelli, а позаду, а позаду, а, ну позаду теж Pirelli, щось я подумав, що Michelin має бути. Резина двадцять третього року, зимня, в класному стані. Видно, що голландець поміняв в свій час, тому по резині питань немає. Далі, по кузову. Ну, якихось таких особливих, там, ну, вона ще трохи бруднувата, я і так сполоснув по-бистрому, тому що її треба вже віддавати клієнту. Ось тут у нас є невеличкий сколиш. Далі, по задній частині, ну, це болячка всіх Тесл, в них підпотівають фонарі. По бамперу задньому ось тут є царапка, ну це під поліровку, воно піде, нічого глибокого немає. І ось тут на багажнику, це теж, знову ж таки, болячка всіх Тесл. Ось тут є корозія невелика. Це треба робити з іншого боку, теж вже починає потихеньку йти, тобто одразу треба це зробити, щоб питань ніяких не було. Ну далі, що в нас ще з цієї сторони? Ось тут я бачив, царапушка є невеличка, теж під поліровку. Ну і по суті, по суті все. А, останнє. Покажу на дзеркалі. Ось тут лак трішечки обліз. Все. Більше я жодних нюансів по кузову не знайшов. Тобто, на мою думку, я, я думав, що буде в гіршому стані за сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Ну, буде, навірно, така вже зашарпана, потерпана, але, в принципі, ну, знову ж таки, те, що я казав, коли знімав, здається, Іоніка, на рахунок того, що з Голландії машини приїжджають, на мою думку, з такими великими пробігами на набагато кращому стані порівняно з Норвегією. Так, традиційно йдемо в багажник, дивимося, що у нас є в багажнику.
Ось такий у нас багажник. Ну, трішечки підгажений, але ну, не критично. Він ну, доволі туди глибокий, але ось цей проєм по висоті в нас не сильно великий. Ну, в принципі, запхнути щось можна. Перевезти якісь речі можна, не є, скажімо так, страшна проблема. Тому в багажника, я думаю, що вам вистачить. Що у нас тут є під полом? В нас номерний знак з Голландії. У нас є швидкісний кабель сім кіловатний, у нас є фаркоп. До речі, оригінальний тесловський, це все присутньо. І в нас є зарядка від розетки. Вона там оригінальна, не будемо туди лізти. Все це присутньо. Коротше, ну, якісь царапушки, звичайно, тут є по пластику, але не прямо ж, щоб сильно. Знову ж таки, треба весь час зважати на те, що в нас пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. А, ще згадав, ось тут, бачите, на ручці є хром, який обліз. І трошечки його якби підірвало. Ну і, в принципі, все. Так, по салону. Позаду. Дуже красивий білий салон. Я, знаєте, не дуже люблю світлі салони, тому що, ну, за ними треба дивитися. Але у даному випадку саме білий салон, ну, прям дуже мені подобається. Ну, позаду в дуже гарному стані. Звичайно, його можна похімчистити, але з, е, білий салон, я думав, буде в гіршому стані. Тут у нас, в принципі, все окей, по картам ніяких питань немає, динаміки не пробиті. Ось тут невеличка тільки є така царапушка, бо часто в них там пробиті динаміки, ну, особливо на передніх дверях. Сідаємо позаду. Що у нас тут є? У нас є два ю ес бі, у нас є задній підігрів і, ну, мені тут місця мало. Я якби головою впираюся трошки в скло, але якщо десь би треба було поїхати, ну, не критично, я би потерпів. Що у нас тут є ще? У нас є ось такий, а, ти холера, підлокітник з двома підстаканниками. По місцю для ніг, ну, для мене його тут нема. Але е, ось ці моменти всі по пластику тут теж в дуже гарному стані, не порвано, не відірвано. Ну, салончик, звичайно, треба хімчистити. Зараз переїдемо вперед, продемонструю, що у нас там по передній частині і так далі. Одразу скажу, мені не дуже подобаються ось ці безрамкові вікна. Комусь заходить, я вважаю, що це більше дискомфорт, ніж якісь переваги. Воно замерзає. По-друге, ці ручки теж можуть замерзати. Ну і найбільша, мабуть, проблема — це те, що шумоізоляція дуже посередня. Тут одинарні вікна, це з рестайлінга пішли вже подвійні вікна, тут одинарні, тому зразу скажу, що шумка тут, ну, така собі, не дуже прям ахті.
Так, тепер що по передній частині. Також бачив, що в них ось відламують ось ці регулювання електричні. Тут все на місці, що у пасажира, що у водія. По сідушці. Її треба чесно, просто похімчистити добре. Бо, в принципі, я вважаю, що голландець дивився за цією машиною. Ось ці всі моменти тут ціленькі. Ось тут, якщо ви бачите, часто чорне. Тут все. Тобто за машиною періодично дивилися, возили на якусь хімчистку. Колонка не пробита, нічого, все ціленько. Тут все в дуже гарному стані. Ну, тобто, якби я не знав, що тут сто вісімдесят п'ять тисяч, я би сказав, що тут, ну, тисяч, може, сто по салону. Десь так. Далі. Звичайно, у нас тут присутні всі там датчики світла, датчики дощу. О, до речі, оця штука, що мені не подобалося, що в тій трійці, що в цій, треба дверима якби гепнути, для того, щоб вона закрилась, бо я їх з першого разу практично ніколи не закривав. Треба до цього звикати. Кермо. Я так подивився, що скоріше всього воно перешите, бо ну прям дуже сильно гарному стані. Я бачив, що їх... Я вже дуже багато машин передивився в Голландії на аукціонах. Дуже часто буває, що після там ста сорока — ста п'ятдесяти кермо рветься ось тут на верхній частині, і їх якби так і продають. Тут же в нас кермо перешили, тому воно в гарному стані, його треба просто почистити від жиру, але воно не прям там не блищить, воно доволі матове, тобто в цьому плані дуже і дуже непогано. Далі, по цим частинам, тут у нас є така ніша невеличка, можемо, тут ще я бачу, він додатково встановив, це, по-моєму, не йде з завода, типу органайзера якогось, так само, як і ось тут підстаканничку. У нас встановлений якийсь для карточок органайзер. Знову ж таки, ось ці всі моменти, рояльний лак, який царапається дуже швидко. До речі, я не знаю, він, може він поклеєний. А, скоріше всього, скоріше всього його поклеїли, мабуть. Тому що, в принципі, тут мінімум якихось пошкоджень. Коротше, по машині так само ця частина пасажирська ніде не порепалась. Ну, в принципі, у салон, салони в Теслах живуть доволі непогано. Не можу сказати, що вони там прям розриває їх, якісь заломи сильні з'являються. Ну тут прям, ну, збереглась машина максимально добре. У нас є ось така скляна панорама притемнена. Ну, в цьому плані вона мені по стану дуже і дуже подобається. Що стосується системи, тут у нас Full Self-Driving автопілот стоїть, тобто максимальний, це в нас європейка, тобто з С Ц С другим, що дуже зручно. Все керування відбувається звідси. Це якби і плюс, і мінус. З одного боку, там, хто любить мінімалізм, то класно, що кнопок особливо ніяких немає. Але мені не дуже подобається. Я люблю, коли є якісь фізичні кнопки присутні, де ти можеш швидко відрегулювати якісь там моменти по клімату, включити підігрів там, і так далі. Тобто ось тут я сьогодні, коли виїхав з мийки, треба змахнути дворниками. Тут, блін, ну, немає нічого, тут тільки омивач. А, можливо, Ага. Це в нас коли ми дотискаємо сильно омивач, а коли один раз натискаємо, просто одне спрацювання. Ну, до цього треба було додуматися, я не додумався, тому якби робив керування саме звідси, щоб вимкнути один раз двірники. В принципі, все. По салону я вам розказав, показав. Із зауважень, що мені в салоні ще не дуже, скажімо так, це сидіння. Воно якесь, коли ви ну, задницею сідаєте, воно трошки завузьке. Це при тому, що в мене зад невеликий, я вважаю, ну, я такий костлявий. І, ну, якось я так трошки, мені б хотілося б, щоб була більш широка сідушка, тобто я впираюся весь час ці боковини, і якщо у вас зад ще більше, ну, мабуть, буде трохи дискомфортно. А так, в принципі, ну, свої враження я вам розказав про салон. Стан, на мою думку, чудовий. Могло би бути набагато гірше. Зараз проїдемося, розкажу ще в русі, які в нас є нюанси, моменти. Ну і, в принципі, на тому буде все. Так, на рахунок того в русі, що я хотів сказати, першочергове. Ми не перевіряли там батарейку по соху, по стану, що в нас там по кіловатам. Виключно можу судити по тому, що в нас показує бортовий комп'ютер. А показує він нас наступне. На шістдесяти відсотках заряду в нас двісті шістдесят сім кілометрів. Тобто, якщо порахувати, вивести на сто відсотків, виходить, що має бути чотириста сорок п'ять кілометрів. Ну, вже непогано. Питання, чи проїде, чи не проїде. Клієнт буде їхати на цій машині доволі далеко сьогодні, і ми в нього уточнимо. Я думаю, що в описі до цього відео, як воно вийде, я вже додам, що в нас реального запасу ходу буде по автомобілю. Так, на рахунок ходовки традиційно, з того, що я починаю завжди розказувати. В принципі, Тесла, вона жорсткувата. Вона мені цим не дуже подобається, саме трійка, тому що тут ніякі не пневми, не шневми і так далі. І вона доволі добре передає на салон всі оці кочечки, нерівності і так далі. Керується вона в цьому плані, звичайно, тоді набагато краще порівняно з іншими автомобілями, але особисто для мене вона жорсткувата. Тобто і на тій я катався, я одразу це зрозумів, що вона для мене зажорстка. Але на рахунок саме стану ходової автомобіля даного, за сто вісімдесят п'ять тисяч я нічого критичного не чую. Звичайно, я би подивився, що там у нас, чи все окей, чи все в порядку. Можливо, якісь би салінблоки я би поміняв. Але ну, немає такого, що враження, що ти зараз розвалишся і все, колеса порозлітаються в різні сторони там, і буде капець автомобілю. Ні, ну я знову ж таки дуже і дуже приємно вражений саме автомобілем з Голландії. Тому за ходову і враховуючи пробіг стан, можна сміло поставити тверду четвірку з п'яти. Так що цим я задоволений. Далі, на рахунок оглядовості в салоні, мені не дуже подобаються маленькі зеркала. Може, це просто із-за того, що я їжджу в автомобілі, в якого дзеркала це як, ну, не знаю, як вікно в інший вимір. Блять, придурок. Бачите, дегенерати їздять, їде, не обігнати не може на тому пірдуні старому. Е, значить, е, по зеркалам трошки замаленькі, я би хотів більше. В принципі, видно, але вона якби вас підстрахує, коли ви будете вмикати поворотник. Вона ось таким чином показує, що у вас е, знаходиться в мертвій зоні. Видно, в принципі, добре, так що я не можу сказати, що там така велика проблема. Так, на рахунок е, рекуперації того, як Tesla їде і використовує енергоефективність. В цьому плані для мене є однозначні лідери – це Hyundai, Kia, Tesla по енергоефективності, по витратам, тобто автомобілі показують справді те, що вони проїжджають, а не так, як написано, а далі ти їдеш і в тебе автомобіль з'їдає за один кілометр два кілометри запасу ходу. Ну, в цьому плані мені все подобається. Рекуперація регулюється в двох положеннях, сильніше, менше. Я їжджу в максимальному, але при цьому вона доволі приємно скидає, тобто дуже прогнозовано. От е, одразу ти розумієш, коли тобі треба відпустити педаль газу для того, щоб зрозуміти, коли автомобіль там зупиниться, тобі залишилось там умовно п'ятдесят метрів до світлофора, чітко це розуміється, до цього якби звикаєш. От ми зараз їдемо по ямках, от, ну, от, от не подобається мені ця жорсткуватість. Тобто ви маєте бути готові до того, що це не корабель, який пливе по дорогам, це прям така доволі жорстка е, машина. Так що тут уже кожен вибирає для себе, і треба їздити, пробувати, щоб ви змогли зрозуміти. На рахунок потужності динаміки зараз ми трішечки підскинемо, зупинимося, мабуть, пропустимо автомобілі, тому що там великий доволі трафік. Але одразу я вам скажу, що чотириста п'ятдесят кінських сил в неї там по паспорту в районі чотирьох з половиною секунд до сотні. Цього вистачає за очі, динаміка сумасшедша в неї, рве, обганяє на будь-якій швидкості, якби тут, ну, для мене немає взагалі ніяких питань. Так, зараз проїжджає декілька машин і з місця, з однієї педалі, погнали, покажу вам спідометр. Ну, рве вона, я з того часу пам'ятаю, що, ну, прям перші рази, перші рази, коли ви розганяєтеся так швидко до сотні, це навіть викликає у вас певний дискомфорт. Потім звикаєш, потім вже, наче, здається, і мало, хотілося б і швидше. Ну, коротше, динаміки буде за очі на будь-яку ситуацію, на трасі, по місту, пуляє, ну, взагалі дуже і дуже класно. Так, друзі, я думаю, що на цьому будемо завершувати. В принципі, немає тут про що більше розказувати, тому що про Теслу вже розказано все, що тільки можна і не можна. Випускається вона вже дуже і дуже давно, тому якби Головне було для мене передати вам враження і стан від автомобіля. Бо я чесно вам скажу, я думав, що буде в гіршому стані автомобіль. Тому що пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, з Норвегії, коли приїжджають машини там з пробігом двісті, ну таке вже, звісно, вони потаскані дуже, дуже потужно. Одне я хотів вам е, сказати в кінці і порадити. Якщо ви розглядаєте для себе Tesla Model S е, дорестайлінгову, там тринадцятий-п'ятнадцятий рік, і як альтернативу розглядаєте трійку, беріть однозначно трійку, тому що вона вже набагато більш сучасна, все працює в ній набагато швидше, тому що S на, як у них там той процесор, Tegra називається, ну тупа просто як валянок. Ти сідаєш в машину, екрани поки запустяться, наче я не знаю. Коротше, якби я для себе обирав а, між цими автомобілями, звичайно, трієчка буде трошки дорожче, але я би брав трійку. Вона більш сучасна, особливо ось ця повнопривідна версія, яка вас виручить в будь-яку погоду, на будь-якому покритті. Я вважаю, що взагалі супер варіант. І на Тесли прям попит ми веземо ще зараз одну, а там буде стандарт Range Plus, задньоприводна. Я думаю, що ми її теж відзнімемо. Цікаво, як вона їде, бо я їздив тільки на Dual Motor. Тому цікаво, чи буде вистачати стандарту тієї потужності, яка там є по заводу. На цьому, друзі, все. Я вам дуже вдячний за перегляди. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, проявляйте якусь, якусь активність, я вам буду дуже за це і дуже вдячний. Тому всім гарного дня, всім гарного настрою.